Так, усім доброго дня, шановні аграрії, друзі-колеги. Сьогодні ми перекидаємо нашу мішанку, ячмінь з травою сіяли. Трохи нам дощі не дають його потолковому висушити, але працюємо як можемо між тими дощами. Стараємося якось його висушити. Бачите, воно вже підсохло. Такий ячмінець. Зверху вже сухенький, знизу ще вологець його капає. Капає вода. Це таке виходить після проходу граблів. Так що такі справи. Бо знизу росте травичка, то його треба як-небудь забрати, щоб стюкувати. Отак трошки їх валки розцирокою, якось так. Працюємо нашим кентавром, граблі сонечко на 5 кілець, якось так воно виходить після проходу. Тобто ми всю клюшку не перекидаємо, всю хокейку граблів, а ми так робимо, щоб воно трошечки і піднімало, не перекидаючи хокейки. Ми там перекручуємо колеса місцями. Ну, просто повертаємо ці дуги з колесами, з сонечками. Ми їх просто повертаємо на осі. Получається, одне, там де три спереду, одне стає е, типу одне спереду, одне ззаду, далі знову одне спереду і далі знову одне ззаду, одне спереду. Вони стають в шахматному порядку. Ну, і дивіться, тут ось за два проходять, вже ніби нічого так. По-хорошому було б перекинути клюшку, але так на скору руку. Головний результат, що воно його перекидає і і це доведе. Так що, якось так. Дивіться, воно, до речі, травичка росте. Тут ще конюшинка є травичка. Такий ось мене така мішонка у нас. Якось стікуємо, висушимо її. Це ось, Якщо пам'ятаєте, ми її сіяли. Хтось бачив, може хто не бачив, подивіться на каналі. Відео є, як ми її сіяли. Тут така воно, 10 метрів ширини, а 300 довжини така биндочка. Баби город. Та ми посіяли ячмі з травичкою. Якщо корова не буде їсти, то якісь бички з'їдять. Все, коротше, буде. Ось ще можу показати вам, до речі, сою, сою ми тут сіяли, соя, сорт сватова там, після 2,5 літрів. Калійної солі гліфосату, дивіться, буряни вже починають потихеньку чахнути. Ось вже деякі буряни, дивіться, згоріли зовсім. Бурини вже погоріли трошки. Це ми тут сіяли сою з сульфатом аммонію, без бактерій. Але от раді інтересу можу вирвати. О! І дивіться, без бактерій, але трошечки інокулянти є. І всередині вони, якщо видно, рожевого кольору. Тобто ми їх навіть і не вносили, але соя по сої, і вони воно такого рожевуватого кольору. Я вон роздушив рожевуватого кольору. Просто соя по сої постійно обробіта ґрунту дисковка, попередніх соя, доброго 100 кг сульфат амонію. Трошки в ній проявляється, припалили, може ми її ліфусатом трошки. Здається, припалили. Трошки пішла пригнічення сої, але нічого, вона відійде. Так що такі справи. Ось так ми перекидаємо сіно. Ось так ось виходить. Гарний ячмінець. Дуже гарний ячмінь. Гарна мішанка. І гарний в його прямо запах. Ой, там вже й, вже й так, вже й такий на зерно скоро буде, вже дивіться. Ще буквально тижнів два-три. Може, робити 4, тиждень, 5. Почнуться вже і в нас жнива. Так що, якось так, друзі. Так що, ось таке у нас сімце. Знизу в таке. А зверху вже сухеньке. Так що, отак от ми перекидаємо його. Ну що ж, всім дякую за увагу. Дякую за лайки підписки. Всім бажаю добра, здоров'я, все самого найкращого. Все. Ми працюємо. А вам приємного переліку. Ставте пальці вгору. Всім дякую за увагу. Все, до нової і зустрічі.